Сьогодні ми передаємо цілком таємне обладнання, яке забезпечує дуже високий рівень психологічного стану бійців двадцять п'ятої бригади, яке замасковано під назвою банно-прачечний комплекс. Він оснащений унікальною системою криптошифрування щодо психологічного впливу для бійців. Причому це вже другий комплекс, який спільно нами розроблений разом з нашими десантниками. На двадцять п'ятій бригаді я дякую за вже багаторічну співпрацю, за те, що сьогодні ми довіряємо один одному, блискучий колектив, блискуче керівництво, блискучі бійці і блискучі результати. І це призводить до наших спільних перемог.
Чому тут дівчата сьогодні присутні, ви бачите, тому що дівчат багато на різних посадах, яким також потрібно психологічно і по-іншому відновлюватися. От. І один із цих комплексів буде працювати на жіночий наш колектив.
Я так сподіваюся, що ми можемо рахувати, що цей піде саме дівчат.
Так, так і будемо вважати.
Це <laughs>
Вони вже оглянули попередньо, їм подобається.
зауважень немає?
Ні, ми вам дуже вдячні за такі гарні умови, що ми можемо прийняти теплий душ, попрати речі та навіть випити каву.
Ну, я думаю, що дівчата вже дуже добре облаштувалися, можуть навіть провести екскурсію для вас.
Так.
Так що, хто бажає, прошу.
Тут у нас проходить прання, можете бачити пральні машини, зверху у нас сушилки, щоб висушити випане прання. Тут можна випити каву, зігріти не тільки руки, а ще й наші серця. Так.
Навіть дуйчик стоїть.
Так, так, тут дуже тепло. Там можете пройти, побачити, знаходиться душова. Завжди є гаряча вода. Це дуже важливо, бо в таких умовах, коли вся країна не має стабільної електроенергії, а в нас є і гаряча вода, і пральні машини, і навіть сушарня своя. І тут дуже тепло.
І чисто.
Так.
Завжди.
Дівчат, переможемо?
Так, звісно.
Звісно,
Клас.
То якщо не ми.
перемога за нами.